В Україні неолітична революція розпочалась десь на дві тисячі років пізніше, і вона не була імпортованою, а мала своє власне тутешнє коріння. Хоча, враховуючи близькість України до близькосхідного регіону, певні ідеї могли бути запозичені і звідти, як, наприклад, гончарство. А почалося все з того, що відособлення окремих племен та ворожнеча між ними привели до розпаду колись єдиної етнічної спільноти і появи великої кількості локальних культур зі своїми власними особливостями. В результаті зрад, перемог і тимчасових союзів виділилось декілька культур, які стали домінувати над іншими і асимілювали дрібніші племена. Однією з таких культур була кукрецька культура від села Кукрек у Криму, де було зроблено перші знахідки, яка займала величезну, як на тодішні умови, територію від Криму до північної Наддніпрянщини і Полісся. Вірогідно, що саме носії цієї археологічної культури стали одним з головних етнічних субстратів, на якому сформувався український народ. Генетичні дослідження стверджують, що понад половину чоловіків України складають носії гаплогрупи ер один а та її підгрупи ер один а один, яку ще умовно називають східноєвропейською або арійською. Окрім українців, ця гаплогрупа є домінантною для сусідніх нам слов'янських народів – білорусів, поляків, лужичан, чехів, словаків і угорців. Чому угорців? Та тому що більшість сучасних угорців є слов'янами, завойованими в дев'ятому-десятому століттях кочовиками-мадярами, які згодом прийняло їхню мову. Так от, дослідження показали, що серед усіх цих генетично споріднених народів українці виділяються тим, що мають у кілька разів більше генетичних зв'язків з іншими слов'янськими народами, ніж будь-який інший народ з цього переліку. Крім того, серед усіх гаплотипів, виявлених у представників цих народів, центральне місце посідає гаплотип, найбільш поширений в українців. Від нього походять інші гаплотипи, утворені пізнішими мутаціями. Нескладно зробити висновок, що предок, який започаткував гаплогрупу ер один а один а, чия мутація дала початок, проживав на території сучасної України. Сталося це приблизно за вісім-дев'ять тисяч років до Різдва. Себто в час існування і на території існування саме кукрецької культури.
Люди кукрецької культури стали першим людом на теренах України, який розпочав перехід до цивілізованого способу життя, що, можливо, і закріпило на довгий час домінування цієї групи племен у степовій та лісостеповій Україні і стало одним із чинників, який визначив історичні долі нашого народу, а може й людства в цілому. Та про те, як саме це діялось, уже наступного разу.